Вітаю на каналі РАКУРС.
Заходят войска глобалистов.
Пандемія COVID-19 офіційно почалась наприкінці 2019 року. Перші випадки захворювання зафіксовані в китайському місті Ухані у грудні 2019 року. 11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ офіційно визнала COVID-19 пандемією. Поширення вірусу SARS-CoV-2 відбулось дуже швидко, що призвело до глобальних карантинів, медичних криз і значних соціально-економічних наслідків. Кампанія вакцинації проти COVID-19 в Україні розпочалася 24 лютого 2021 року. Можна виділити кілька основних етапів вакцинальної кампанії в Україні. Перший етап – це лютий 2021 року. Відбувалась вакцинація медиків, які працюють з хворими на COVID-19 та військових. Другий етап – це березень-квітень 2021 року, щеплення сімейних лікарів, соціальних працівників, людей похилого віку, які старше 65 років. Третій етап – травень 2021 року, вакцинація працівників критично важливих сфер, освіта, правоохоронці. Четвертий – літо 2021 року, щеплення всіх охочих дорослих. Із осені 2021 року почалась вакцинація підлітків від 12 років. Першу дозу вакцини отримали військові медики. Перший препарат, який надійшов до України – Covishield. Це індійська версія AstraZeneca. Надалі також використовували CoronaVac, Pfizer-BioNTech, Moderna та Johnson Johnson. Звісно, кампанія вакцинації супроводжувалася сплеском активності руху антивакцинаторів.
Всім ніхто цього не, ну, знає, по документам їхнім, хто приймає вакцину, вони називають трансгуманами, транслюдьми або гуманоїдами. І ці люди принадлежать той компанії, яка ця вакцина. Наприклад, Pfizer, значить Pfizer. Вони лишаються усіх прав государства и являются генно-модифицированными людьми. Еще вам хочу дать такую информацию сенсационную, что в Казани уже начался эксперимент перед человечеством. Заехало около 50 машин радиолокационных, это было 13-15 числа. И они оцифровали 50 тысяч вакцинированных, и одним повышали температуру, другим повышали давление, и будут смотреть, как они побегут у лікарні. В дальнейшем вони, я хочу сказать такую сенсацию информацию, что они 7 лет в лагере разрабатывали самую большую частицу, она называется сейчас, Годзилла. Годзилла. Гад – это гады, и на английском это болезнь. И вот эта Годзилла, она предназначена для того, чтобы при нажатии лучами специальными от радиолокации или же от 5G можно было Если даже мысль у человека этим глобалистам не нравится, можно было его уничтожить. То есть хоть хуй человек, потом он им не понравился, они его убрали. Вот, значит, получается, что вверху начинают они с мэром городов, созваниваются, и вот так вот она будет все разрастаться. Мэры городов, получается, через свои вот эти постановы, которые, например, кабинет министров, это не за, не этот, он, это исполнительная власть, а не законодательная. А они берут и, значит, пишут законы. Какие не законы, а они пишут постановы. И, то есть законы Украины конституционные, получается, им незаконны. То есть они хотят уничтожить конституционный лад в Украине. Все наши права, все наши свободы. И вот уже сейчас дошло до того, что, например, Россия и Німеччина 1 февраля, они собираются ну, выпустить такое, что общая вакцинация людей. То есть идет фактически под медицинскими учениями, заходят войска глобалистов уже и начинают эксперименты над этими вакцинированными. А генно-модифицированная технология. Первая вакцина для понижения иммунитета, другая вакцина для того, чтобы внедрить технологию такую, как, например, криптовалютная технология, вот, люцифераза, чтобы светиться светом, когда будут.
У цьому епічному коментарі ви могли побачити квінтесенцію антивакцинаторських аргументів. Можете самі зробити висновок, скільки з озвученого справдилось. Пишіть в коментарях, чи зустрічали ви війська глобалістів у вашому місті. Згадаємо про найбільш поширювані фейки про вакцини проти COVID-19. Фейк. МРНК вакцини Pfizer Moderna нібито вбудовуються в генетичний матеріал у ДНК людини. Правда, МРНК не може змінити ДНК, оскільки працює в цитоплазмі клітини, а ДНК знаходиться в ядрі. Фейк. Білл Гейтс нібито розробив технологію чіпування через щеплення. Правда. Це теорія змови без наукових доказів, жодна вакцина не містить чіпів. Особливо цей фейк виглядає смішно, якщо знати про компанію Neuralink. Neuralink – це нейротехнологічна компанія, заснована Ілоном Маском у 2016 році. Вона займається розробкою інтерфейсів мозок-комп'ютер для з'єднання людського мозку з електронними пристроями. Зараз ви можете бачити, як проводиться операція по вживленню чіпу в мозок людини. Тобто це багатогодинна операція з залученням багатьох медиків і спеціального обладнання. Саме на такому етапі зараз знаходиться метод вживлення чіпу людині. Треба мати дуже багату уяву або дуже обмежені розумові здібності, щоб повірити у те, що людей можна чіпувати за допомогою вакцин.
В багатьох випадках вакцина поставлялась в багаторазових флаконах, і лікарі набирали кілька шприців з однієї ємності для кількох пацієнтів. Як у такому разі можна було розподілити чіпи по дозам, також окреме питання для антивакцинаторів. Повертаючись до Neuralink, то чому взагалі почалась розробка чіпів для вживлення у мозок людини? Neuralink прагне допомогти людям із паралічем, забезпечити можливість керувати комп'ютером чи протезами силою думки, хворобою Паркінсона і Альцгеймера, покращити функції пам'яті та рухливість, епілепсією, запобігти нападам через нейронну стимуляцію, сліпотою, втратою слуху, розробити нейроімпланти для відновлення цих функцій. Neuralink ставить на меті підвищити когнітивні здібності людини, зокрема, прискорене навчання, можливість швидко засвоювати інформацію, запам'ятовування великих обсягів даних, а також навіть телепатію, передачу думок між людьми без слів. Але до цього ще дуже далеко. Повертаємось до переліку фейків про вакцинацію. Фейк. У щеплених жінок буцімто зникає здатність мати дітей. Правда, дослідження не виявили зв'язку між вакцинацією та безпліддям. Фейк. В Україні та світі начебто фіксували 1000 смертей одразу після вакцинації. Правда, побічні ефекти є, але вони рідкісні та зазвичай незначні. Статистика показує, що ризик померти від COVID-19 набагато вищий, ніж від вакцини. Фейк. Після щеплення люди виділяють вірус і заражають інших. Правда, вакцина не містить активного вірусу і не можуть призводити до зараження. Фейк. COVID-19 не існує, а пандемія була створена штучно для контролю над людством. Правда. COVID-19 – реальна хвороба, що підтверджена мільйонами випадків по всьому світу. Вакцини пройшли всі необхідні випробування. Фейк. Імунітет можна зміцнити медом, часником, лимоном або содою та захиститись таким чином від COVID-19. Правда, народні засоби не замінюють вакцинацію та не захищають від зараження COVID-19. Мені найбільше запам'яталась теза антивакцинаторів про те, що всі вакциновані помруть через 3 роки після вакцинації, бо це такий задум глобалістів по зменшенню населення планети. І так, зараз, в 2025 році, вакциновані люди почуваються чудово і продовжують жити далі. Цікаво, хоч один з публічних антивакцинаторів вибачився за свою брехню перед своєю аудиторією. Поніс репутаційні втрати. Доволі часто антивакцинатори ховаються за тезами про захист їхніх прав, про те, що вакцинація суперечить Конституції і так далі. Можливо, це робиться для того, щоб їх справжні сміхотворні фейкові гасла не налаштовували проти них інших громадян. Вдумайтесь, наскільки ж це абсурдно. Антивакцинатори, по суті, заявляють, що порушується їх право на те, щоб захворіти інфекційним захворюванням та отримати тяжкі наслідки або померти. Який сміхотворний культ смерті та самокаліцтва. Найгірше, що такі люди виступають і проти вакцинації своїх дітей, чим наражають здоров'я дітей на небезпеку.
Антивакцинатори небезпечні і для оточуючих, адже коли хворіють, стають розповсюджувачами різних інфекційних хвороб. Ще одним важливим фактором, який обов'язково необхідно знати про рух антивакцинаторів, це те, хто їх фінансує та керує такими кампаніями. Пригадуєте такі імена, як Кіріл Стрємоусов,
Нацисты думают, что для них все будет просто. Прийти в Херсон, прийти в другие части Российской Федерации и навязать свои правила. Они готовы есть наших детей, они готовы убивать.
Остап Стахів?
Це гнида, яка працює за 30 срібняків проти людей.
Кирило Стрємоусов був відомий не лише як колаборант, а як активний антивакцинатор в Україні ще до повномасштабного вторгнення РФ. Був одним із головних колаборантів у Херсонській області, обіймав посаду заступника голови окупаційної адміністрації, активно поширював російську пропаганду та підтримував анексію Херсонщини. Ймовірно, був ліквідований у листопаді 22-го року за наказом військового командування армії РФ за критику в бік Шойгу та командувачів з Генштабу РФ. Його роль в антивакцинаторському русі – це поширення дезінформації. Стрємоусов активно просував конспірологічні теорії про шкідливість вакцинації. Він стверджував, що COVID-19 – це змова, а щеплення нібито є частиною глобального контролю над людьми. Пропагував народні методи лікування замість доказової медицини. Організовував протести, був одним із лідерів антивакцинаторських мітингів у Херсоні, закликав людей відмовлятися від щеплень, носіння масок і карантинних обмежень. Співпрацював з проросійськими організаціями, які розпалювали паніку щодо вакцинації. Антивакцинаторські погляди Стрємоусов поєднував з його підтримкою російської пропаганди, використовував фейки про чіпізацію через вакцини та біолабораторії НАТО в Україні. Усе це вписувалось у загальну російську дезінформаційну кампанію. Стрємоусов використовував антивакцинаторські настрої для підриву довіри до української влади та поширення проросійської дезінформації. Його діяльність була частиною ширшої інформаційної війни, яку вела РФ. Остап Стахів – активний учасник антивакцинаторського руху. Він став однією з ключових фігур руху противників вакцинації в Україні під час пандемії COVID-19. Він заснував рух «Права людини», який боровся проти карантинних обмежень та вакцинації, організовував масові протести проти карантину та ковід-вакцинації в різних містах України, просував теорії змов про чіпізацію, біолабораторії та світовий уряд, заявляв, що пандемія – це вигадка для встановлення контролю над населенням, виступав проти електронних документів та ID-карток, стверджуючи, що це частина глобального електронного концтабору. 16 листопада 2021 року Служба безпеки України повідомила Остапу Стахіву про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України «Дії, спрямовані на повалення конституційного ладу». Його звинувачували у антидержавницькій діяльності, розпалюванні соціальної нестабільності під виглядом боротьби за права людини. Співпраці з російськими агентами, підозрювали зв'язки з кремлівськими структурами, які фінансували рухи проти вакцинації для дестабілізації ситуації в Україні. Заклики до повалення влади використовувалися на протестах для підбурювання населення до радикальних дій.
Після підозри суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Стахів вийшов під заставу у 905 тисяч гривень і після цього деякий час перебував за кордоном. Після повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році його активність знизилась, але він продовжив поширювати конспірологічні теорії. Тепер Стахів працює на зрив мобілізації та поширює тези російської пропаганди.
Стахів говорить, що українців та росіян стравили.
Нас стравили, поробили якісь кордони, обмеження, як клітки для тварин.
Тобто не багатотисячні війська Путіна вдерлися до нас, щоб вбивати українців, а хтось неназваний якось усіх стравив. По-друге, українську армію Стахів називає КВНом, а офіцерів – розводілами.
Я бачу, що зараз почали сипатися відео, що в КВН не вистачає людей, чи ще десь там не вистачає.
Остап Стахів – яскравий приклад антивакцинатора, діяльність якого перетиналася з проросійською пропагандою. Його рух використовував пандемію для підриву довіри до державних інституцій, а методи нагадували російські інформаційні кампанії. Росія активно використовувала антивакцинаторські рухи як інструмент дестабілізації та впливу на суспільну думку в різних країнах, включаючи Україну. Дослідження та розслідування підтверджують, що російські структури фінансували і підтримували поширення дезінформації про вакцини. Ці факти свідчать про те, що антивакцинаторські рухи не лише становлять загрозу громадському здоров'ю, але й можуть бути інструментом геополітичного впливу та дестабілізації, підтримуваним зовнішніми силами. А чи є серед ваших знайомих антивакцинатори? Як вони пояснюють свою позицію? Пишіть про це в коментарях.
Я верю в кровь Иисуса Христа, которая покрывает меня. И мне никакой прививки, кроме крови Иисуса Христа, не надо.
Підписуйтесь на канал, оцінюйте відео лайком або дизлайком. Це допоможе поширенню відео. Дякую за увагу.